Вже традиційно на колегію запрошують представників силових структур. Цього разу першим словом мав військовий комісар. На нараді із сільськими та селищними головами він проінформував про стан справ із мобілізацією. Андрій Кондрусь зазначив, що Коломийщина значно покращила свої показники і вже не пасе задніх у мобілізаційному списку.
З минулої нашої зустрічі е, трошки ситуація змінилась, не хотілося б наврочити в кращу сторону. Якщо минулого разу були треті, треті з кінця, то в принципі зараз ми входимо в тройку лідерів в області.
Шановні колеги, хвилинку уваги.
Це я беру в розрізі військових комісаріатів, дев'яти військових районних комісаріатів. Ну, що хотілося б відмітити, аналіз по виконанню плану сільськими радами. В кращу сторону я хотів би відмітити Іванів, які вже відправили три військовозобов'язаних, Ковалівка, Корнич, Угорник. Ну і в гіршу сторону хотіли би відмітити ті сільські ради, які за всі хвилі мобілізації виконали по одному, взагалі, по одному чоловіку військовозобов'язаних пішло. Це у нас Годи Добровідка, Голосків і Марківка.
Голова райдержадміністрації Любомир Глушков ще раз закликав сільських голів звернути увагу на мобілізацію. Навів приклад турківського секретаря ради, який пішов проходити службу до лав Збройних сил. Далі слово мала начальник управління економіки Тетяна Піскунова. Вона зазначила, що район активно співпрацює із партнерами з-за кордону, а ще впроваджує у себе різноманітні проекти.
В рамках проекту «Єврокарпатська ініціатива» Коломийщину відвідала делегація з округу Яса, Румунія, яку очолював президент Асоціації Єврорегіону. Це була підготовча зустріч до підписання партнерської угоди між Прикарпаттям і округом Яса. В районі успішно реалізується третя фаза проекту ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На співфінансування цього проекту з районного бюджету виділено двісті тисяч гривень.
Також на заході говорили про підсумки роботи житлово-комунальних підприємств, управлінь та відділів районної державної адміністрації. Всіх присутніх ознайомили із виконанням указу про протидію корупції. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».